Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає, очей не змикає, твоя матінка добра і мила. Знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила. Українські солдати, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила. Цілу ніч на сторожі, гонив танки ворожі. Руки в кров і у рани всі ноги. Українські солдати, ми з тобою, наш брате, лиш разом ми досягнем перемоги.